В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає радіохвиля ліцею School Fox FM і я її ведучий Юрій Бриндзей. Сьогодні я разом із діджеєм Андрієм будемо покращувати ваш настрій. На календарі 8 жовтня, вівторок. В Україні відзначають День юриста. Це свято стосується кожного, хто у той чи інший спосіб пов'язаний з юридичною діяльністю. В цей день всі вітають юристів, суддів, адвокатів, прокурорів, нотаріусів, слідчих та інших фахівців, що працюють у сфері права. А ще сьогодні Всесвітній день восьминога. Дата для святкування була обрана не випадково. Слово «жовтень» з англійської звучить «October», а восьминіг – «octopus». Обидва слова пішли від латинського «octo» – вісім. У давньому Римі жовтень був восьмим місяцем у календарі. Восьминоги дійсно заслуговують на цей міжнародний день. Вони живуть на планеті більш ніж 300 мільйонів років, а з'явилися ще до динозаврів і змогли пережити їх. Ці істоти одні із найрозумніших серед мешканців океану. Вони швидко вирішують важкі задачі. До того ж, восьминоги дуже допитливі, їх зовнішність також дуже незвична. Вони можуть змінювати колір та форму. А ще такий цікавий факт, не знаю, чи знали ви, але у восьминога три серця. Ось такі цікаві та коротенькі події нинішнього дня. Почуємось завтра. З вами був Юрій Бриндзей.